Всі чоловіки віком від 25 до 60 років, які досі не стояли на військовому обліку, будуть тепер ставитися автоматично. Новина. 25 вересня Міноборони на своїх ресурсах виставило новину про нові зміни до постанови номер 1487. Про що мова? У новині зазначається, що уряд ухвалив інноваційне рішення про автоматизовану постановку та зняття громадян з військового обліку. Зокрема, без відвідин ТЦК та СП можна стати на військовий облік призовників від 17 років через Резерв Плюс без ВЛК. Далі, чоловікам від 25 до 60 років, які не стояли на військовому обліку, будуть поставлені автоматично. По яким критеріям і взагалі чи буде відслідковуватися необхідність автоматизованої постановки чоловіків віком від 25 до 60 років, поки не зрозуміло. Тому що тексту змін станом на ранок 26.09 поки немає. Тобто, по логіці, це може бути автоматична постановка чоловіків, які навіть виїхали і давно досить емігрували за кордон. Нагадаю, для виїзду за кордон, наприклад, на постійне проживання, військовозобов'язаному віком до 60 років необхідно було знятися з військового обліку. Людина могла проживати 10-15 років за кордоном, мати навіть вже друге громадянство країни, де вона давно проживає, а тут така новина. Автоматично можуть поставити на військовий облік. З іншого боку, автоматизована постановка на військовий облік може вирішити проблему тих чоловіків, які вчасно не стали на військовий облік, і в них досі, наприклад, чоловікові 35-40 років, на руках приписне замість військового квитка. Наразі більше питань, ніж відповідей, але треба дочекатися все ж таки офіційного тексту для аналізу. А ви поки діліться думками в коментарях, як вам взагалі такі зміни.